Законно чи ні? У Рівному знову перевіряли будівництва. Плюс один. Ще одне відділення ЦНАПу відкрили у Рівному.
I T V. Новини.
Доброго вечора. чотирнадцять житлових будинків та садочок без опалення у десятиградусний мороз. Сьогодні у Рівному стався прорив тепломереж на вулиці Коновальця. Такий інцидент вперше за цей опалювальний сезон. Комунальники оперативно ліквідовували наслідки аварії. Як довго частині містян бути без опалення та чому так трапилось, розкаже Тетяна Міщинська.
Температура повітря сягнула майже мінус десяти, а рівняни – без тепла. Сьогодні у місті трапилась аварія, внаслідок якої частина мікрорайону Північний залишилась без теплопостачання.
Стався порив тепломережі, внаслідок чого довелося відключити від теплопостачання чотирнадцять житлових будинків і дошкільний навчальний заклад номер п'ятдесят два.
Від обіду дорогу посеред двору розрили. Тут тривають ремонтні роботи. Комунальники запевняють, за декілька годин теплоподачу відновлять. Водночас мешканці прилеглих будинків на холод в квартирах не нарікають.
Тепло, все порядок.
Десь дванадцять я попробувала вже радіатори, і вони вже були холодненькі. Взагалі цілий день сонечко, то, то зараз тепло від сонця, а на вечір то вже буде, звичайно, що вже буде прохолодно.
Ну, сьогодні ще тепло було зранку, зараз не знаю як.
Ну, як уже буде? На війні хлопці ще крепше мерзнуть. Якось перебудемо, це ж аварія, це ж не те, що щось так сталося.
Аби рівняни не мерзли, циркуляцію тепла у батареях комунальники не припиняли.
З будинків не спускався теплоносій, тиск в батареях залишається і буквально там теплоносій не подавався в будинки там протягом двох-двох з половиною годин. Я думаю, що більшість мешканців навіть не помітять, що там батареї стали холоднішими. Бо розуміємо, що зараз мороз і, і потрібно зігрівати квартири наших рівнян.
Голова місцевого О С Б Б Ігор Ханенко каже, мешканці прилеглих будинків із розумінням ставляться до ситуації. Додає, температура теплоносія у батареях близько двадцять п'ять градусів, тому квартири багатоповерхівки не встигли суттєво охолонути.
Я думаю, до вечора наберемо температуру, якщо не буде якихось ще форс-мажорних обставин. Бо ну, холодно, теплоносій подається високою температурою, відбувається температурне розширення, Труби старі, ну і в слабих місцях, як бачите, воно прориває.
Такий порив став першим майже за три місяці опалювального сезону. Прес-секретар ТОВ «Рівне Теплоенерго» Олексій Кривошеєв пояснює, така ситуація відбулась через застарілий трубопровід.
Критичні ділянки в тепломережах міста – це всі тепломережі міста Рівного, крім тих місць, які за останні роки е, капітально ремонтувались, де була повна заміна труб. вісімдесят відсотків, більше вісімдесяти відсотків зношеність тепломереж у місті Рівному.
Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Контроль за будівництвами триває. У Рівному відбулося виїзне засідання профільної комісії. На нього запросили депутатів, начальників управлінь та департаментів Рівнеради і безпосередньо скаржників. У ході цієї зустрічі вони встигли оглянути на предмет порушень одразу два об'єкти в різних районах міста. Більше про перебіг виїзного засідання та ухвалені на ньому рішення дивіться у сюжеті.
У Рівному знову перевіряють будівництва. Так, дев'ятого січня відбулося чергове виїзне засідання профільної тимчасової депутатської комісії. У його рамках міські обранці та запрошені керівники департаментів і управлінь навідались на два об'єкти. Кажуть, передумовою цього стали звернення рівнян.
Ми отримали скаргу безпосередньо по двох об'єктах, тобто одна, одна, яка знаходилась саме на районі мікрорайоні Щасливому, інша це, наприклад, на самій біля самого Басівкута. Наші управління департаменти, які там є порушення, зауважили, і головне, щоб є дискусія з нашою громадою. Я думаю, ті порушення будуть усунуті.
Що стосується першого об'єкту, то місцеві жителі скаржилися на те, що неподалік їхніх домівок зводять багатоквартирний будинок. Люди переконані, що це незаконно. За їхніми словами, у цієї земельної ділянки інше призначення.
Як мінімум порушується приватність е, житла. Ну і, мабуть, же ж зонування не, не просто так зроблено у нас по місту. Що якщо тут приватний сектор, то тут і має бути приватний сектор. Е, Якщо тут дозволено будувати зблоковані житлові будинки, окей, значить дозволено. Е, Значить, ми готові були, коли теж тут будувалися, що тут будуть зблоковані, а не секційні і багатоквартирні.
Однак, як зазначили в управлінні земельних відносин, ця ділянка має відповідне цільове призначення, тож жодних порушень земельного законодавства тут немає.
Стосовно земельної ділянки можу сказати наступне, що дана земельна ділянка перебуває в приватній власності, цільове призначення її відповідає, тобто для будівництва та обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Порушень земельного законодавства на даній ситуації немає.
Разом із тим, жодних порушень не виявили і в містобудівних умовах.
Те, що е, було від архітектури, е, містобудівні прописані згідно чинного законодавства.
Як повідомили в управлінні архітектурно-будівельного контролю, скарга на це будівництво надходила і до них. Однак наразі надати відповідь щодо наявності порушень вони не можуть, оскільки це питання досліджують центральні органи влади. Тож висновки щодо законності будівництва будуть зроблені тоді, коли профільне міністерство проведе перевірку. Завершивши інспекцію одного об'єкта, члени комісії та начальники структурних підрозділів Рівнеради перейшли до іншого. Рівняни, що мешкають неподалік Басового кута, написали скаргу на власника земельної ділянки, який незаконно звів паркан і тим самим перегородив прохід до водойми. Як з'ясувалося, ця проблема актуальна вже досить довго, і раніше вирішити її намагався департамент муніципальної варти.
Нашими інспекторами винесено припис, але хочу зауважити, що було встановлено відповідальну особу, але він на контакт не йшов взагалі. Він відмовлявся як спілкуватися, не в телефонному, не інспектори безпосередньо до нього під'їжджали. Хотіли, він відмовлявся категорично.
Оскільки власник ніяк не відреагував на припис, члени комісії ухвалили рішення, що цей паркан буде усунено примусово. Тож секретар Рівнеради дав відповідне доручення директору профільного департаменту. Відтак вже за тиждень від огорожі не залишиться і сліду. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
ЦНАПів у Рівному стало більше. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» відкрили п'яте відділення Центру надання адміністративних послуг. Тож відтепер мешканці мікрорайону зможуть звертатись за послугами локально. Як працюватиме нове відділення, розпитувала Іванна Чорногорська.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» відкрили нове уже п'яте відділення ЦНАПу. Таке розташування офісу полегшить отримання послуг для жителів цього мікрорайону. Одна із перших клієнтів ЦНАПу таким рішенням задоволена.
Дуже зручно, що він знаходиться тут, а я тут працюю. Після роботи ми не маємо такої години до п'ятої, до сімнадцятої, наприклад, їхати в центр. А тут відкрилося і нам дуже зручно. В будь-який час, в будь-який період ми можемо сюди підійти і виготовити любі там довідки взяти, реєстрації, да, субсидії так само.
Так, очільниця ЦНАПу Рівного Євгенія Курсик розповідає, що відділення працюватиме за звичним графіком і надаватиме різним верствам населення необхідні їм послуги.
Рівняни зможуть тут отримати послугу у сфері реєстрації місця проживання, у сфері, у сфері реєстрації нерухомості, також у сфері допомог, соціальних допомог для багатодітних сімей, а також мам, для мам-одиначок і все, що стосується субсидій.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, саме віддаленими офісами у минулому році скористалося близько тридцяти тисяч жителів. Тож у перспективі відділення Центру надання адміністративних послуг планують облаштувати у кожному районі міста.
Я думаю, що рівняни це оцінять, і, і наша мета все-таки, попри війну, розвивати ті саме ці віддалені місця, робити максимально для того, щоб люди отримали ті послуги вчасно. Тим більше передбачена тут інклюзивність для всіх верств населення. Я думаю, що це хороша ідея, і наша мета зробити максимально Відкрити, відкрити такі багато віддалених місць і працювати надалі.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Про те, яка ситуація із захворюваністю на грип на Рівненщині, про продовження шкільної реформи корисного харчування у нашій області та про те, у скільки сотень гривень обходиться один матч У П Л для рівненського Вереса, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Продуктова акція. Сьогодні у Рівному безкоштовно роздавали памперси, чай та борошно. Складні матчі. Рівненський «Кардинал» за два дні зіграв два матчі проти київського «Хіта». Підгузки, чай для підвищення імунітету та мука. У Рівному діє акція для підтримки батьків з багатодітних сімей, внутрішньо переміщених осіб та малозабезпечених верств населення. Де можна отримати допомогу та що при собі потрібно мати, щоб отримати її, з'ясовувала Ірина Грабчак.
Пані Валентина – переселенка з Ірпеня. Жінка разом із родиною двічі тікала із-під обстрілів та втратила свою домівку. Наразі вона із своєю донькою та маленькою внучкою проживає в одному із гуртожитків Рівного. Сьогодні жінка завітала до центру рівнян, аби отримати допомогу – підгузки для малечі.
Конечно, это ж помощь какая, они ж дорогие, как? И мука пригодится, блины напеку. Это для внучки моей. Ось. И буду пекти що-небудь. Може, пальчики, если получится.
Акцію для підтримки батьків організував народний депутат України Дмитро Соломчук. Отримати допомогу можуть багатодітні, внутрішньо переміщені та малозабезпечені родини. Окрім підгузків, у центрі рівнян незахищеним верствам населення роздають ще й муку та чай.
Я взяв чай, бо сказали, що дуже смачний, і візьму трошки мукички. Це я бачу, вона не вищого сорту, звичайно, з нею такий делікатес особливий не приготуєш, але можна хліб спекти, можна рибку піджарити, можна котлетку піджарити. І в господарстві воно завжди все пригодиться те, що має.
Я взяла чайок, але я дуже задоволена, бо раніше ми брали в тому році, був пакет з курочкою, пасочка, це було перед пасочкою. Ще там було щось. І брав чоловік муку, і брав гречку. У мене пенсія дві тисячі сімсот, то вижити дуже важко.
То я дякую.
Подібні акції тут проводяться не вперше, розповідають активісти. Допомагають незахищеним верствам населення ще із дві тисячі чотирнадцятого року і зупинятись на цьому не збираються.
Чай, тому що зараз мінусова температура, такі, дуже холодно, і для того, щоб зігрітися і стимулювати, певно, що імунітет. Тут дуже гарний склад в цьому чаї. Тут є чебрець, мати мачуха, лимонник, яснотка. Тобто для того, щоб ну, наші постійні відвідувачі говорять, що навіть він дуже корисний не тільки для імунітету, а й для стабілізації тиску. А чому памперси? Тому що памперси – це досить таки дороговартісний якби, продукт і дуже необхідний.
Світлана Дзенік додає, акція триватиме до тих пір, поки товар буде в наявності, адже попит на підгузки дуже великий. За дні акції до центру рівнян за допомогою звернули вже близько трьохсот сімей. Щоб отримати допомогу, необхідно при собі мати лише документ, який підтвердить вашу особу, та свідоцтво про народження вашої дитини. Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Паралізований рух. У суботу вулиця Степана Бандери була частково перекрита. Водії вимушено перебудовували маршрут або ж їхали за реверсним рухом. А все через роботу комунальників. Чому виникли незручності, дізнавалася Івана Чорногорська.
Звичним маршрутом та з деякими але у суботу поруч з будівлею на Степана Бандери двадцять рух вулицею частково було перекрито, оскільки працівники Рівнеоблводоканалу усували там засмічення каналізації. Водії кажуть, пересуватись цією дорогою було вкрай незручно.
Під час перекриття дороги було досить незручно проїжджати. Там дорога була перекрита повністю, там перекопали і об'їзд зробили тільки через зустрічну смугу. Або об'їжджати повністю ту всю дорогу було зовсім, ну, як би незручно було.
Та, як виявилось, усунути проблему в той самий день комунальникам не вдалося, адже колектор був аж надто засмічений.
Без водовідведення могла залишитися певна частина міста Рівного, а це підтоплення проїжджих частин. Тому для уникнення всіх цих проблем, негативу було прийнято рішення замінити ділянку каналізаційного колектора і відповідно виконати ці ремонтні роботи.
Комунальники розповідають, до побутової каналізації часто потрапляють предмети вжитку на кшталт поліетиленових пакетів, скла чи дитячих іграшок. І через це трапляються аварійні ситуації. Тож, аби не засмічувати каналізацію, важливо слідкувати за тим, що потрапляє до стоку.
Ну, треба, щоб люди не кидали всяке в у раковини і все, щоб не забивалась каналізація. Бо от у нас О С Б Б і дуже часто дійсно визивають сантехніків.
Каналізація — це ж не означає, що туди можна кидати все як смітник.
В каналізацію мають йти ті речі, які мають туди йти. І не лишні.
Мені здається, люди стали набагато свідомішими і ставлять спеціальні подрібнювачі в мойки, коли щось не хочеться винести, і що попало не викидають.
Залежить все від людини. Тобто, як вихована людина. Є каналізація, і він туди всі бумажки кидає. Один раз оштрафувати людину хоча б.
Андрій Грухаль вважає, що питання із засміченням каналізації вирішити складно, але можливо.
Каналізаційні мережі – це не сміттєпроводи. Прошу кожного споживача з розумінням поставитися до нашої роботи, переглянути якісь свої, свою позицію щодо користування мереж водовідведення.
Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Розширювати межі та дбати про спільне майбутнє. Сьогодні у Рівне з візитом прибули представники Республіки Польща в Україні. Усе задля того, аби зустрітися із керівництвом нашого міста і разом обговорити теми майбутньої співпраці та спільних проєктів. Про що спілкувались та як це вплине на життєдіяльність Рівного, розповість наша Софія Капінос.
Рівне продовжує налагоджувати співпрацю із іноземними містами-побратимами. Сьогодні у стінах Рівнеради відбулася зустріч керівництва міста із консулами з Республіки Польща. У ході спілкування обговорили спільні проєкти та умови співпраці Рівного із низкою польських міст-друзів.
Зараз у нас такий етап, коли ми робимо підсумку двадцять третього року, і, але е, спонтанічно завжди появляються проєкти і будемо, напевно, інформувати. Також напрацовуємо, це такий ж період, коли напрацовуємо план, план на, на наступний рік.
Славомір Місяк зазначає, вони зі свого боку розвитку такої співпраці дуже раді, а особливого значення вона набула з початком повномасштабної війни. Нині ж, каже, мають чимало ініціатив для збереження спільної українсько-польської спадщини.
Наша компетенція – це найбільш культурна спадщина, культурна ініціативи нове. Багато ми співпрацювали в, в рамках джазового фестивалю. Також співпраця з польськими організаціями тут на Рівненщині, в Рівному самому також. Це, це, це кожен рок ми багато проєктів про це, про це організуємо і робимо.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, ця співпраця – хороша можливість обмінятися досвідом у різних сферах між Україною та Польщею.
Я думаю, що ця співпраця вона має бути максимально більш відновлена, тому що Наша стоїть мета – це підписання більш партнерських угод. От, і я попросив так само його підтримки з її сторони.
Віктор Шакирзян зазначає, приємно те, що навіть попри повномасштабну війну іноземні міста-партнери не відступили та без жодних сумнівів почали ще більше розвивати співпрацю із нашим містом. Додає, далі лише більше.
Це така, знаєте, надійна співпраця, яка не тільки буде не на рік, на два, а на десятки років, тому що все-таки ми рухаємося в Європу. Ми показуємо, що ми є теж хочемо розвитку в своїй країні, розвитку своєї громади. Я думаю, що вона і надалі буде. І те, що ми сьогодні зустрілися, це початок двадцять четвертого року. Ставимо собі якісь певні дедлайни, що ми маємо зробити за двадцять четвертий рік.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Складні матчі проти чемпіонів. Рівненський «Кардинал» за два дні зіграв два матчі проти київського «Хіта». У першому поєдинку рівняни поступилися з рахунком чотири два. Відтак в іншому матчі хотіли взяти реванш. Додавало важливості протистоянням й те, що це перші ігри на чолі з Євгеном Ланком. Більше у матеріалі Вадима Мороза.
Другий поєдинок двоматчевого протистояння рівняни розпочали першим номером. Саме господарі більше володіли ініціативою. Кияни здебільшого оборонялися та шукали щастя у контратаках. На восьмій хвилині першого тайму Олександр Басич рукою вибиває м'яч із порожніх воріт. Червона картка і пенальті. Євген Жук із шести метрів переграє Ілью Бакінського.
Важкувато, якби червона картка провідного гравця. Е, плюс до цього ще в наші ворота шестиметровий, е, тому, мабуть, краще було б, хай же він залітає, але у нас в обоймі залишається ще плюс одна бойова єдиниця.
За спробами своєї команди відігратися Олександр Басич в подальшому спостерігав із трибун. Втім, моментів було обмаль. Багато боротьби. За мінімальної переваги киян колективи пішли на відпочинок. По перерві гра у рівнян не пішла. Ігор Чернявський класним ударом забив другий гол Хіта. Такі не беруться.
Це в дитинстві я займався карате і паралельно трохи там гімнастикою, акробатикою, тому що це з малих років, так скажемо, навчився.
Рівняни, високо пресингуючи, прогавили пас Олександра Сухова через увесь майданчик. Сергій Журба подякував за передачу і зробив рахунок три нуль. Рівняни наступні десять хвилин шукали ключ до воріт киян, але все марно. Зовсім по-іншому гра складалася для Хіта. Вдавалося майже усе. На тридцять третій хвилині Євген Жук робить дубль. Роман Горпинич виходить п'ятим польовим. Встигати доводиться як в атаці, так і у воротах.
Талановита людина, талановита у всьому.
Попри усі намагання, рівняни помиляються при грі у більшості і пропускають п'ятий гол. Він стає фінальним.
Мабуть, сьогодні більше нам вдався, легше було другого таймі, бо команда, мабуть, запасу таки сил у Кардинала, мабуть, менше за нашу, і за счет цього ми Другий тайм вже довели до розгромного рахунку.
Хіт із Рівного вивозить дві перемоги. Чемпіонам України вдалося забити за два матчі дев'ять голів, пропустивши лише двічі. Втім, трагедії у Рівному з цього не роблять. Розуміють, проти кого доводилося грати.
Я рахую, що сьогодні перший тайм, вчора перший тайм, рівна гра. Вчора взагалі до кінця, я думаю, була інтрига. Сьогодні трохи провалили другий тайм, але в цілому, я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Навіть двох матчів було достатньо президенту «Кардиналу», аби говорити про зміни у малюнку гри.
Малюнок видно і по вчорашній, по сьогоднішній грі. Гра, як на мене, помінялася. Єдине, що, мабуть, фізичні кондиції не дозволили нам отримати результат в тих двох іграх з сильним суперником.
На чолі рівненського «Кардиналу» Євген Ланко розпочинає із двох поразок. По другій грі, каже, сподобався перший тайм, а от у другій половині все пішло шкереберть.
По другому тайму важко щось сказати, повністю нами програний і єдиноборства, і ну, взагалі повністю провалений, тому за другий тайм, звісно, перепрошую наших болівальників.
Наразі «Кардинал» на сьомому місці серед десяти команд. У колективу тринадцять набраних очок. Далі у хлопців Євгена Ланка ще одне випробування. чотирнадцятого січня до Рівного приїде івано-франківський «Ураган», який наразі лідирує в чемпіонаті. Варто налаштовуватися на важку гру. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.